33 стратегії війни. RobertGreene.
Стратегія №18. Атакуй слабкий фланг. Коли ви атакуєте людей безпосередньо, ви зміцнюєте їх опір. Є кращий спосіб – відволікайте увагу опонентів на фронт, потім атакуйте збоку, де вони найменше цього очікують. Окремі особи часто показують свій фланг, сигналізуючи про вразливість. Життя повне ворожості. Деяка відкрита, деяка розумна та підступна. Конфлікт неминучий, ви ніколи не матимете повного миру. За всяку ціну отримайте контроль над імпульсом, битися з опонентами безпосередньо. Замість цього займіть їх фланг, роззбройте їх і зробіть своїми союзниками. Ви можете вирішити пізніше, чи тримати їх на своїй стороні. Для практичного застосування сьогодні знайдіть спосіб атакувати опонента з несподіваного боку замість прямого нападу.